Всім привітки, мої дорогенькі! Продукти, які викликають висипання, якщо вони мають більше десяти відсотків вашого раціону. Звичайно, це солодощі, вся випічка, як це не сумно, <laughs> макарони, в кого непереносимість лактози і порушена мікрофлора, а також застій жовчі. Звичайно, також це є молочні продукти, так? Дріжджі, бажано перейти на бездріжджовий хліб, все ж таки. Газовані і солодкі напої, фастфуд, копченості, консервації і алкоголь, звичайно. Від таких продуктів і напоїв швидко піднімається рівень глюкози та стероїдних гормонів. І це дає надлишок підшкірного жиру, і, тобто підшкірного сала, і маємо, звичайно, висипання акне. Також висипання, різні дерматити впливають наші квартиранти. Паразитики, грибки, патогенна флора. Мої хороші, як же ж підібрати оптимальне харчування по групі крові? Поділюся, звичайно. І також вивести непроханих гостей, як я їх називаю, з користю для здоров'я. І також відновити корисну флору. Пишіть або дзвоніть за цим номером телефону. І всім доброго здоров'ячка! Всіх обіймаємо! Солодкі цьомки від Марчика! <laughs>